Що ж, а ранковий годинник продовжується, і з нами на сьогодні на зв'язку вже наша друга гостя Аліна Жук, блогерка. Дякуємо, що до нас доєдналися. Вітаємо у нас. І одразу розпочинаємо, напевне, що з питань, чом би ні. Як розпочалася ваша творча кар'єра? Коли ви зрозуміли, що музика і творчість, то, скажімо так, є ваш життєвий шлях, давайте назвемо це так.
Доброго дня, дякую вам за запитання. Ну, насправді, ще з дитинства я трішки займалася цією сферою, навіть хотіла вступити на музичне відділення, але якось так склалась доля, що я зараз дипломований хореограф, але все-таки музика не залишила мене. І коли вже я стала блогером, я зрозуміла, що зараз настільки багато людей в цій сфері, і кожен блогер хоче чимось виділитись. І я отак, знаєте, з дня в день шукала, чим могла б виділитись я, щоб бути якоюсь, можливо, трішки не такою, як всі. І в один прекрасний момент мені прийшло розуміння того, що, Аліна, в тебе ж є хобі, в тебе є справа, в тебе є якийсь, можливо, там, ну, своєрідно талант від Бога співати. Чому ти не хочеш це саме розвивати, щоб мати в блозі якусь таку родзинку? Ну і настав той день, коли з'явилась в моєму житті моя перша пісня, і, власне, я побачила, що люди від цього дійсно дуже, дуже кайфують. Ну і з тих пір вже півроку, як я працюю над своїми власними піснями.
Про пісні ми з вами ще обов'язково поговоримо. Ви сказали, що ви дипломований хореограф, так? Хочу запитати наступне.
Так.
Скажіть, чи складно вам, можливо, поєднувати хореографію і ось таке музичне мистецтво? Чи не складно взагалі поєднувати? Як ось відбувається процес поєднання?
Та й взагалі ви ще й блогер, як ви все встигаєте?
Насправді, я відразу, коли закінчила перший вищий навчальний заклад, я пішла працювати по хореографії, по професії, мала дуже багато діток, колективи, сама танцювала. Але потім з часом ця професія, на жаль, відійшла трішки на другий план. Я стала розвивати себе в сфері ведучої, взагалі отак у всьому творчому, що тільки можна було. Тому, ну, я взагалі, в принципі, активна і така, мені здається, що люблю трудитися, тому для мене не було проблемою розвивати себе в якихось інших напрямках. От просто зараз, вже на даному етапі, я обрала для себе ті сфери, які максимальну користь для мене приносять, які максимально мені подобаються. Тобто зараз я на даний момент працюю в будинку культури, ну, там я роблю, звісно, все, і трошки і хореографією займаюсь, трішки співаю, трішки там якась драматургія присутня, веду блог і випускаю власні пісні. От зараз на даний момент в мене три таких напрямки. Не скажу, що буває, ну, не скажу, що завжди легко, буває дійсно складно, але поки на даному етапі справляюсь.
Ну що, зараз дуже хочеться поговорити про вашу нову пісню. Ми знаємо, що ви з нами приходили вже з піснею «Волошкове поле», а зараз у вас нова пісня «Лебеді», так? Розкажіть, будь ласка, про що ця пісня, як ви її створювали, які емоції в неї саме вклали ви?
Так. Ви знаєте, я людина, яка, по-перше, дуже любить тренди Тіктоку, так як це напряму пов'язано з моєю професією. І я так пам'ятаю, що десь приблизно там рік тому дуже популярно було в Тіктоці знімати відео під пісню «Лебеді, лебеді, лебеді, лебеді кохання». І я так, знаєте, цю пісню я купила в Нікіти Кисельова, він автор музики і слів, і я так побачила, бачу, пише «Лебеді». Думаю, блін, ну це ж по-любому буде теж трендом, ну а я в цьому зацікавлена, так як блогер однозначно. Я послухала пісню і відразу з піснею пішла до свого музичного продюсера, скажімо так, Андрія Осадчука, для того, щоб змінити аранжування. І з такої собі веселенької пісні «Лебеді» у нас вийшла просто неймовірна лірична історія кохання, а лебеді – це символ дійсно такого міцного зв'язку між парою. Так, ми ж приходимо на озеро, зазвичай ми бачимо і лебедя, і лебідку разом, інколи ще лебедяток їхніх там під боком біля них. Тому настільки лірична, проникливий такий вийшов трек, як я кажу своїм підписникам, музика, яку ви будете накладати на всі ваші весняні і літні прогулянки біля озер, коли будете зустрічати лебедів, музика, яку хочеться слухати в навушниках. Ну, в пісня, скажімо так, в пісні відбулася така трансформація від того часу, коли я її знайшла, але мені здається, результат того вартий, тієї роботи і того часу, який ми приділили для неї.
Ось ви так активно розповідаєте, що ви там і пісню ось змінили, і хореографія, і блогінг, і це все одразу. Звідки така енергія, що надихає вас ось постійно творити, творити, творити? Де черпаєте це таке натхнення? Може, інколи мені треба буде його там почерпати?
Ну, по правді кажучи, навіть не знаю, можливо, за рахунок того, що хочеться в житті чогось досягнути, можливо, за рахунок того, що часики тікають, <laughs> скажімо так, образно, 28 років, треба вже якось себе реалізувати, подумати про дітей, про якісь такі, знаєте, глибші якісь речі, там, власне житло, будинок якийсь, про який я шалено мрію. Ну і, звісно, наші події в нашій країні теж показали, що треба зараз цінувати кожен день, використовувати кожну можливість. І після того, як мій перший трек завірусився, я зрозуміла, що я просто не маю права відкладати ще десь на потім, коли мені от доля Всесвіт показала: Аліна, дивись, от тобі з нічого. Ну, бо я взагалі, ну, доволі проста людина, в мене немає там якихось, ну, багатих батьків і тому подібне.
Доля мені показала, що є такий шанс, тому я тільки за його використовувати і зранку до вечора кожного дня йти за цією метою, щоб покращити своє життя, щоб реалізувати себе і щоб в майбутньому не шкодувати про те, що я не змогла чогось зробити, на що мала можливість.
А таке питання саме про пісню про лебедів. Так, розкажіть, який фідбек ви очікуєте? Ви сказали, що попередня пісня так там завірусилася. Які очікування на цей трек?
Ну, по правді кажучи, це лірична пісня. Я розумію, що певна якась частина людей любить лірику, певна частина людей любить щось таке, знаєте, бітовеньке, двіжове, щоб десь трішечки відволіктись від поганих думок, які, на жаль, нас оточують щодня. Тому, ну, по правді кажучи, важко щось прогнозувати. На даному етапі я бачу, як мої підписники зреагували на пісню. Вони зреагували просто неймовірно круто, всі підтримали і сказали, що це така дуже крута музична історія. Навіть дехто навіть такі коментарі подавав, що це мій стиль, тобто я ж зараз в пошуку стилю, у мене там небагато так пісень, всього 3 свої власні. Тому вони от дехто вирішив, що це саме мій стиль, їм максимально це сподобалось. Ну, будемо бачити.
Знаємо ми, що є у вас відеоробота. Розкажіть, будь ласка, дуже цікаво, про що вона та де проходили зйомки.
Так, в пісні співається про озеро Синевир, власне, що лебеді на озері. І вже коли я побачила цю пісню вперше, іншого варіанту, як знімати кліп на озері Синевир, в мене не було. Скажу, що це було непросто, якась організація, доїзд туди, елементарно там якусь техніку для відеозйомки туди завести людей, які не побояться піти зі мною на пліт, який ну, не є максимально там таким, знаєте, комфортним для зйомки. Тому ми так от дуже, дуже складно на це все налаштовувались, по правді кажу. Ну, але в нас вийшло, ми в 8 ранку, ми приїхали ввечері, власне, туди вже до озера, заселились в будиночок, і в 8 ранку ми вже були на локації. Нуль людей, нам ще попередньо сказали, що там водяться ведмеді десь в тих лісах. <laughs> То ми такі трішечки з острахом стояли, але потім вже почали сходитись продавці, які там торгують чаями, наливочками різними і так далі. Ну і десь в 9 ранку ми почали зйомки, і нам дуже круто повезло, поталанило, що буквально 2 дні перед зйомкою розмерзся Синевир. Це насправді таке дуже холодне озеро, там не є тепло. От в наших регіонах вже може бути тепліше, а він на вишині, і там відповідно холодно. За 2 дні до того розмерзся Синевир, і це вже була дуже крута картинка, тому що коли вода пускає хвильки, це зовсім інша картинка, ніж просто лід. І нам охоронець озера нас вивіз, скажімо так, на тому плоті вже на центр озера. Ми там відзняли дуже гарні, красиві кадри. Просто неймовірно. Я як людина, яка любить гори, яка любить наші Карпати, це для мене, ну, неймовірна картинка. Тому мрія відзняти кліп на озері Синевир вдалася, і я надію, що людям сподобається ця робота.
Навіть дізналися, що у вас були так невеличкі якісь ось пригоди з цим зйомками кліпа, так? І ще таке питання, а про подальші творчі плани, які у вас, можливо, є найближчі там релізи, найближчі там ідеї, там, можливо, ви там хочете концерт якийсь влаштувати? Більш подробиць про найближче майбутнє.
Ну, по-перше, 19 квітня у нас з співачкою Наталкою Карпою і гуртом «Колаба» вийде трек «Зелене жито». Це буде ремікс на українську народну пісню «Зелене жито». От відразу за тиждень після прем'єри пісні «Лебеді». Це найперша така, скажімо так, найближча подія. Далі також є багато виступів і в Києві, і тут, в Волинській області, в мене на місцевості, тому планую трішечки поїздити. Ну і, звісно, в травні місяці ми будемо приступати до нової роботи, яка буде ще більш драматичною, ще більш ліричною і такою, знаєте, яка роздирає душу. Ну, от по моїй версії, пісня з відділу вічних. Ну, це я так собі думаю, от, знаєте, коли хочеться трішки постраждати над коханням, то це буде саме той трек, який захочеться послухати в цей момент. Тому планів вистачає, якщо Бог дасть здоров'я, сили і більш-менш мирного, спокійного часу, будемо працювати, не покладаючи рук. А на рахунок якогось там вже сольного концерту мені ще поки рано. Я ще маю зібрати якусь певну кількість там своїх пісень, а тоді вже щось планувати. Якісь такі мінімальні вечори благодійні, ми долучаємось, організовуємо якісь збори, це однозначно, а щось таке масштабніше, поки я про це не мрію, поки працюю, а там далі буде видно.
Ви так розповідали про пісню, яка буде така, як ви сказали, вічною, заінтригували. А якщо відкрити, чи, ну, спробую все ж таки, чи можете ви ще там більше відкрити там цю завісу таємничості, про що буде ця пісня? Чи ще поки рано розповідати?
Я думаю, що дійсно рано, тому що, ну, знаєте, не кричи гоп, поки не перескочиш. Отак, коли вже будуть якісь хоча б мінімальні в мене розуміння, чи вдається мені втілити це все в реальність, тоді я вже зможу чимось поділитись. А так, поки в мене є дуже красивий, як на мене, музичний твір, який ну, буде прикрашати любителів такої музики, прикрашати ранки, там, дні, вечори для любителів такої музики. Тому поки хочеться насолодитися ним, а тоді вже приступати до роботи і вже говорити про щось наступне.
Ви сказали про благодійні концерти, так ви даєте? А скажіть, будь ласка, коли саме останній був і в якому місті ви проводили?
Дивіться, останній, напевно, у нас був в Луцьку організований Fashion Day, тобто показ мод наших місцевих брендів, стилістів і тому подібне. Я на ньому була ведучою. Ми збирали на кейсивак для того, щоб переобладнати звичайну автівку в кейсивак медичний. Там відбувався захід. Ну, насправді багато, багато є заходів, куди я долучаюсь і ведучою, і виконую свої пісні, так як я ведучою теж багато років розвивалась. Також у нас був, напевно, от, власне, останній захід. Ми для особливих діток організовували захід. В нас в Луцьку він відбувся, приїздили різноманітні зірки виступати. Дядя Жора навіть був головним гостем. Ну і також це було в березні все, і в лютому було дуже багато заходів. Ми теж збирали на автівки для різних бригад, на тепловізори. Ну, загалом, це зараз невід'ємна частина в нашому житті, такі заходи, благодійність, тому ми долучаємось до всього.
Пані Аліно, і ми вас просто нікуди не відпустимо, поки ви не відповісте на останнє запитання, а саме побажання, ось маючи таку нагоду в ранковому ефірі.
Дуже дякую. Хочу побажати всім максимально чим побільше спокою в душі. Реалізуйте свої мрії, вірте в те, що все, про чого ви бажаєте, обов'язково здійсниться. І прості люди своєю наполегливою працею можуть досягнути немалих вершин. Бажаю всім бути реалізованими, бути щасливими і всім бажаю якомога швидше мирного неба над головою.
Дякуємо за такі чудові побажання. Доєднуємось до них також і вже будемо чекати тоді з вами діалогу про наступну пісню, можливо, навіть в нас уже в студії безпосередньо.
Дай Боже.
Що ж, а глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з Аліною Жук, блогеркою, і тепер давайте послухаємо пісню під назвою «Лебеді».
На озері туман і білі лебеді крутять роман. Пейзажі і весна, де дим у небо йде, як караван. Що там на дні, синій, синій, синевир, так замерзла відігрій, а на дворі вже зоріло. Що там на дні, мабуть, всі самотні дні, та коли тебе знайшла, небо пір'я полетіло. Лебеді, лебеді танцюють по воді, в глибоких озерах надії, лебеді по воді, лебеді, лебеді танцюють по воді, в кохання дрімуче мрій, і полетять лебеді, Лебеді, лебеді танцюють по воді, в глибоких озерах надії, лебеді по воді, лебеді, лебеді танцюють по воді, в кохання дрімуче мрій, і полетять лебеді, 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 лебеді. І свій шлях знайти допоможе небо, серце відкрити кожному так треба. Майоріла ніч, місяць білогривий, полюбила ти, дико полюбила. Що там на дні, сині, сині, синевир, так замерзла відігрій, а на дворі вже зоріло. Що там на дні, мабуть, всі самотні дні, та коли тебе знайшла, в небо пір'я полетіло. Лебеді, лебеді танцюють по воді, в глибоких озерах надії, лебеді по воді, лебеді, лебеді танцюють по воді, в кохання дрімуче мрій, і полетять лебеді. Лебеді, лебеді танцюють по воді, в глибоких озерах надії, лебеді по воді, лебеді, лебеді танцюють по воді, в кохання дрімуче мрій, і полетять лебеді, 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 і полетять лебеді.